Привіт, ви на каналі Лютомофій, я вас, я, ба- я вам кажу Христос Воскрес. І сьогодні вам покажу, ось, <clears throat> як проходити тим самий крутий, самий хардкорний Майнкрафт. Перше виживання і ходити, починайте з дерева і добудьте землі. Догадки. Зробіть кровать, бийте дві шерсті з овеці, дві овічки, верстачок, чотири, чотири блока. Ще додаємо багато чого. Да, робити, робить дерев'яну кирку, добавайте, та робить печку і кам'яну. Ви тепер можете желізо добувати. Потім, коли добули желізо, проплати деревом і ще зробити факела з дерева. Просто проплавте, поставте дерево в пічку. І потім ви іди вже. Ще. І ви можете так робити швидше, чи, чи виживати. Проплавили три. А робите краще часів десять. Лохати на кирку желізну, ще три топора, на лопату і мотику. Хватає. десять таких. Три. Вам може, ви ще, ви ще не будете три, вам хватить і шість, і вам буде на виживанні Майнкрафті втім ведра. Робить з нього ендерпортал. Дивитесь. Берете воду і лаву. Так, перше, перше, на самом деле, треба лаву. Ставив першу лаву і воду. Ось так. Вам виходить обсидіан. Робите портал, зажигалку робите, желізо і гравій. Гравій в шахтах і в річках. Блогерам. І ще багато в Майнкрафті, в ті про виживанні, потім треба багато чого робити. Ви вже не хардкорі. Можна брати я багато мовив крипер. Перший. Так, Вайзенбо, крайпер, цей скелетик, ведьма, зелений зомбі, голема, нападать варден, Ендер Драгон тоже сложно победить. Что есть слушатель. Я разбих. Носки, тільки ударити голема. Ще я там нами. Тоді. А.
Я питаю трохи. Вот, ну, так. Стоит мой. Когда вы выкупаете без карантина, вам я думаю, ви задохнетесь. Ми але вживати більше всіх треба в місті. Потім ще забувайте багато дирок, коли закінчається. І майже все. І повторюю, ви і скоро скресі. Все. І ви на каналі Люля Тимофій. Всім побачення. І скоро скресі. До побачення. І скоро скресі. Пока. Bye-bye.